Всім привітики, народ! Залітаємо в класну гру Goblin Mine. Не потребує вкладень, можна заробляти тільки суто на рефералах. Чим більше друзів, тим краще. Можете переглянути е, ось мій баланс. Я маю на балансі, також робила вже тричі вивід. Кошти приходять на вашу біржу, яку ви зазначили в гаманці, так що все супер. Чим більше друзів, тим більше золота, тим кращі ваші результати. Силочка в посиланні. Всім привітики, народ! Залітаємо в класну гру Goblin Mine. Не потребує вкладень, можна заробляти тільки суто на рефералах. Чим більше друзів, тим краще. Можете переглянути е, ось мій баланс. Я маю на балансі, також робила вже тричі вивід. Кошти приходять на вашу біржу, яку ви зазначили в гаманці, так що все супер. Чим більше друзів, тим більше золота, тим кращі ваші результати. Силочка в посиланні.